Будемо читати з двох місць. Радий бути на цьому місці і відкрити Євангелію. Бог дав нам ще один день, дав нам ще одну можливість для того, щоб ми могли його пізнати. Ми чули дуже чітку Євангелію, ми чули, що Бог не прийме. Це є наші ідеї, наш, наші шляхи виправдання. Багато людей то робили в Біблії, в кожному поколінні. Бог того не приймав. Бог завжди давав тільки свій шлях. І Бог завжди давав тільки своє слово. І Бог завжди давав тільки свою обіцянку. Питання, що людина вибирає. Велике питання, що кожен з нас на зібранні вибере в своєму житті для спасіння. Вибереш неправильні речі для спасіння і будеш думати, що то Богові вгодно, будеш загублений. Будеш ходити на широкій дорозі і підеш в загублену вічність. А вибереш єдиний шлях спасіння – це прийняти Господа Ісуса Христа як Спасителя, прийняти Його як жертвоприношення за твої власні гріхи, прийняти ту кров пролиту за твої власні гріхи. Це Бог приймає. Це Бог приймає для нашого спасіння. Питання, що людина вибирає. І ми сьогодні прочитаємо дві історії з Євангелії. І кожне слово в Біблії. Я не тільки говорю зараз про Новий Заповіт. Ми будемо читати з Нового Заповіту, але кожне слово з Біблії натхнене Богом. Єдина свята книга, свята Біблія, дана Богом. Єдина правда. Люди вибирають вірити в інші речі. Люди критикують Бога, ми вже сьогодні чули про це. Але це вибір людини. Бог не поміняється. Бог не змінить своєї думки. Бог не змінить свого слова. І те, що Господь Ісус говорить в Євангелії, це історії, які Він хоче прирівняти до нашого життя. Бог бажає, щоб то насіння впало до наших сердець, і ми спаслися. Євангелія від Матвія, розділ сьомий. З вірша двадцять четвертого до двадцять сьомого. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску.
І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Я хочу, щоб ми звернули увагу на закінчення двох історій. Перше закінчення першої історії, і велика була та руїна його. Це через вибір. Ми будемо дивитися в слово і бачити, що це сталося тільки через вибір. Євангелія від Матвія, розділ двадцять п'ятий, друге місце. З вірша першого до вірша тринадцятого. Євангелія від Матвія, розділ двадцять п'ятий, з вірша першого до вірша тринадцятого. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливу в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забаривсь молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам зі своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Нема світла. Мудрі ж відповіли та сказали, щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. Вони мали зробити той вибір, щоб каганці світилися. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. Момент, коли пізно робити вибір. А потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». І нехай Бог благословить своє правдиве слово для наших душ, для наших вічних душ, які проведуть вічність в одному з двох місць – небо або пекло. Вибір за нами. Коли ми будемо розглядати в цій історії, давайте думати про вибір. Давайте думати в цей вечір, чи я зробив правильний вибір. Якщо ти ще не зробив, є добра і погана новина. Добра новина – ти можеш його зробити. Погана новина може бути пізно. Раз і на всю вічність. Пізно і нічого не можна буде змінити. Згідно Біблії.
Твоя і моя душа дуже дорогоцінна в Божих очах. І коли Бог посилав свого Сина з неба померти на хресті за наші гріхи, коли Він віддавав життя на хресті і проливав свою кров, Бог знав, яка ціна, щоб спасти нашу душу. Бог знав, чого вартує наша душа – вічного засудження. Ми заслужили вічного засудження. Але Бог полюбив світ, Бог полюбив тебе і мене, Бог полюбив грішників. І заклав багато євангельських історій, щоб по-простому показати, що нам потрібно зробити вибір. Бог вже все зробив. Коли Господь Ісус Христос помер на хресті, віддав своє життя, Він сказав, звершилося. Він вже все зробив. Він воскрес з мертвих і вознісся до неба. А тепер Бог чекає, щоб ми з вами зробили вибір. Чи проведемо ми вічність з Богом, чи ми виберемо, чи ми виберемо зараз свій шлях життя без Бога. І ці дві євангельські історії, вони подібні між собою. Вони подібні характерами. Перша історія про той дім ми будемо читати про суд. Суд прийде. Хочемо ми цього чи не хочемо, суд прийде. Суд прийде на цю землю. Написано в Біблії, що суд поглине кожну людину. Так як в дні Ноя. Ті, що спаслися, ввійшли в ковчег, вони були захищені, збережені. Вони спаслися через послух до живого Бога, через єдиний план. Вони зайшли в ковчег. Всіх решту похопила вода. Суд прийшов. І ми в цій історії першій будемо зараз читати, як прийде буря, прийде та вода, прийде той суд. І він охопить кожного. Але одні будуть в безпеці, а в одних буде страшна руїна через вибір. І друга історія, ми прочитали, що Господь прийде. Чи віриш ти, що Господь може прийти сьогодні? Я вірю згідно Біблії. Чи віриш ти, що Господь Ісус Христос може зійти з неба сьогодні? І це може бути останній шанс, остання можливість на цьому євангельському зібранні спастися. Чи ти спасенний? Це питання, яке доносить Бог. Чи ти спасенний? Чи ти загублений? Чи ти загублений далі на цій широкій дорозі, запутаний своїм мисленням, грішиш і нема зміни в твоєму житті? Пам'ятайте, буря прийде, суд прийде, або Господь зійде. Кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до когось. Нам треба рівняти своє життя, до кого ми подібні. Ти можеш бути дуже успішний, ти можеш гарно виглядати, Ти можеш мати гарну роботу, можеш бути гарним сім'янином. Продовжуй. Бо так треба. Ми маємо жити своє життя. Але що, якщо духовно в тебе неправильний фундамент? Нема різниці, ким би ти тут був, і я. Важливо, який духовний фундамент. І чи ми готові до Божого суду. Буря прийде. Порівняти потрібно свою душу, не сусіда. Не сусіда. Не думай зараз про сусіда і про того, хто сидить біля тебе. Думай про свою душу. Я маю думати про свою душу. Ми ті, хто спаслися вірою в Ісуса Христа, ми були стривожені під тягарями своїх гріхів, і ми увірували в Господа Ісуса, бо ми думали про свою душу. Я не можу вам передати в день мого спасіння, перед тим, як я спасся, про що я думав. Всі мої думки були про це місце. І я знав, що я туди піду. Я знав, що я попаду до пекла, якщо я не прийму Христа як свого особистого Спасителя. І так кожен. Але є люди, які нехтують. Є люди, які вибирають свій шлях. Свій шлях, свій фундамент. І ми зараз це почитаємо. Хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Є фундамент. Написано в посланні до Коринтян, ніхто не може покласти іншої основи, а вона є Господь Ісус Христос для духовного життя, для спасіння. На цій дорозі ніхто не має фундамента Господа Ісуса. Можуть мати знання, можуть мати думки, що я з Богом, я ж перестав певні речі робити в своєму житті. І що? Коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого Царства. Ти можеш мінятися і міняти свої дії і своє мислення, але це не забере твоїх гріхів. Тобі треба покаятись. Покаятись і повірити в Євангелію. Чи ти вже покаявся і прийняв Христа? Воно міняє вічність. Ми говоримо вам зараз про духовний фундамент. А на цей духовний фундамент треба стати. Коли будують дім, на фундамент ставлять дім. І твоє життя має стати на Господа Ісуса Христа вірою на вузьку дорогу. Щоб ти знав точно, що якщо прийде буря, ти спасенний, ти захищений. Думай про свої гріхи зараз. Думай про вічне спасіння. Не буде жодного миру ні в серці, ні в мисленні без спасіння. Просто не буде.
Будь чесний з собою і з Богом. Багато людей пробують іншим показати. Пробують показати іншим, що вони стараються мінятися, жити для Бога. Але нема переродження, немає спасіння. Це дуже важливо. Далі написано, що прийшов певний момент. Коли той фундамент був закладений, прийшов певний момент. І линула злива, і розлилася річка, розлились річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася. Та не впав, бо на камені був він заснований. Був момент, коли той дім став на фундамент. Був момент, коли той дім був заснований. Чи був в тебе момент, коли ти повірив в Господа Ісуса Христа? Подумай, може не було. Пам'ятай, що суд прийде. Вибір за нами. Зараз подивимося далі, хто зробив якийсь вибір, який був неправильний. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, ось що неправильно. Ось що неправильно. Чути Боже Слово, а не приймати рішення. Скільки раз ви чуєте Боже Слово? Скільки раз ви чуєте про спасіння? Я хочу сказати, що Бог дуже терпеливий і дуже добрий. Знаєте, чому ми сьогодні сидимо на зібранні і слухаємо Євангелію? Бо Бог добрий. Бо Бог не бажає вічного засудження грішнику. Бог не бажає, щоб ти не спасся і щоб ти пішов до пекла. Бог бажає бачити тебе в себе вдома, в небі. А треба стати на фундамент, треба прийняти Господа Ісуса Христа в своє життя. Він єдиний фундамент і єдиний Спаситель. Все інше, послухай уважно, що я скажу, все інше – це будова необачного чоловіка. Я вам трошки скажу, хто такий той необачний чоловік. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, але він також збудував. Що свій дім збудував на піску. Знаєте, хто такий необачний чоловік, нерозумний чоловік? Бог дав людині розум. Кожній. І Бог хоче, щоб людина використала свій розум. Для нього, не для себе. Люди пробують використати розум для своїх цілей, для свого власного життя і гублять своє життя. Яка користь людині, що здобуде весь світ, а згубить свою душу? Яка користь? Що ти сьогодні здобуваєш в своєму житті? Який в тебе сьогодні розум? Багато дуже розумних людей на землі, але не спасенних. На жаль. І цей необачний чоловік, він використовує свій розум, він не практикує те, що написано в приповістях. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
Він будує тут. Необачний – це той, хто, хто знає інформацію, знає зразок, але вибирає свій шлях. Я зроблю свій шлях. Я буду жити одним днем. О, але буря приходить. Але суд приходить. І що написано? Він збудував свій дім на піску без основи. Але дім збудував. Як ми чули про поверхневість сьогодні, виглядало гарно. І линула злива, розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася. На два доми буря кинулася. Чи то був на фундаменті, чи то було без фундамента. Чи то на розумного, чи на необачного. Але двоє зробили вибір. Перший зробив вибір, і він встояв, його суд не зачепив. Це ті, хто повірили в Господа Ісуса як свого Спасителя. А друга людина зробила вибір, я знаю інформацію, але я буду жити в свій шлях. І залишилася тут. І знаєте що? Буря прийде на оці дві категорії. Але одні піднімляться додому, будуть вдома, будуть з Господом Ісусом, а всі решту залишаться на суд Божий. І він упав, і велика була та руїна його. Суд наближається. Події в світі нам показують багато речей, що суд наближається. І це початок породільних процесів. Знаєте, коли жінка починає родити, її болить. Її починає боліти, але більше та далі впереді є. Тому Господь Ісус сказав, це початок породільних терпінь. У нас не буде ніякого процвітання на цій планеті Земля. Планета Земля відправиться в книгу об'явлення, де кожні царі будуть робити все, що вони захочуть, будуть руйнувати світ, де сатана буде робити свою роботу, але Бог буде також судити. Тому треба думати зараз про свою душу. Або хочеш, продовжуй думати, як то будувати своє життя в свій шлях. Але пам'ятайте, що Господь може прийти. З двадцять п'ятого розділу Господь Ісус прирівнює Царство Небесне, яке подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. Ти і я, ми зустрінемо живого Бога. Ти і я, ми зустрінемо єдиного Бога. Хтось його зустріне вдома, а хтось його зустріне своїми принципами, своїми шляхами, в своїх гріхах. В якій категорії є ти? Порівняй зараз цієї історії, як ти будеш зустрічати Господа. Я маю дивитися, як я буду зустрічати Господа.
П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Зараз побачимо, що зробили нерозумні. Зараз будемо бачити, що роблять люди на цій широкій дорозі, коли знають інформацію, що треба зробити, а роблять свої дії. І побачимо розумних, які впокорилися і визнали, що Господар прийде, молодий прийде, Господь прийде, і зробили правильне рішення. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. Це дім без фундамента. Це половина. Каганець має мати оливу, щоб було світло. А вони мали просто каганці. Але також виглядає, ніби ми готові. Ми то маємо. Щось не було всередині. Не було світла, не було оливи. В наших гріхах в нас всередині темрява. Згідно Біблії, наші гріхи ведуть нас в темряву. Тому Господь Ісус сказав: я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде той в темряві. Бог не хоче нас в темряві. Бог є світло. Бог хоче дати світло нашій душі. А воно тільки в Господі Ісусі Христі. Отже, вони взяли каганці, але не взяли з собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями, разом з каганцями. Фундамент і будівля. Захист. Будівля без фундамента – велика руїна. Каганець з оливою – світло. Каганець без оливи не готові зустріти молодого. А він прийшов. Вам потрібно родитися знову. Вам потрібно покаятись в своїх гріхах і визнати Господа як єдиного Спасителя, щоб світло засяяло. Написано: світло, що засяяло з темряви. В темному світі прийшов Син Божий і засяяв для нас. Він хоче засяяти в нашому темному серці, щоб ми були готові до зустрічі з Ним. Але наші гріхи мають бути прощені. Чи твої гріхи прощені? Чи Ісус помер за твої гріхи? Дай відповідь на це прямо зараз, бо Господь прийде. Коли забарився молодий, всі задрімали й поснули, опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Ось. Є цей момент. Може бути сьогодні. З чим ти підеш назустріч до Господа?
Каганець без оливи. Олива часто відображає Духа Святого в Біблії. Тому треба родитися від Духа. Ефесян один тринадцять. І ми, що увірували в Слово істини, Євангелію свого спасіння, стали запечатані Святим Духом обітниці. Потрібно родитися знову. Виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви, каганці свої і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Нема світла. Чи ти бачиш себе сьогодні, що ти не маєш світла, що ти не маєш спасіння? Мудрі ж відповіли й сказали, щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. Вони знали. Чому перші п'ять розумних знали, що треба мати оливу? Знаєте чому? Бо вони знали, що молодого можна зустріти в будь-який час. І це великий сором, коли ти є діва, ти є молода. І йде молодий, а ти не йдеш його зустрічати. Це сором згідно старих часів. Це є відображення нас в новий час, в духовний шлях. Це буде сором, коли Господь з'явиться, віруючі почнуть підніматися, а невіруючі залишаться на суд. Знали, що треба було зробити? П'ять знали, що треба було зробити, бо вони справді чекали. А п'ять знехтували. Вони намагалися потім. Але було пізно. І як вони купувати пішли, то прибув молодий. І хто ввійшов на весілля? Готові. Чи ти готовий до зустрічі з Богом? Якщо ти тут, ти не готовий. Якщо ти тут, ти готовий. Що Бог сказав Адаму? Де ти? Бог хотів бачити Адама перед собою. Адам через гріхи ховався, злякався, почув голос Божий, пізнав, що він нагий. Гріх руйнує наше життя. Гріх руйнує наше мислення, наше серце, наші дії. А в кінці катастрофа, вічна погибіль від життя, від лиця Господнього. Це все через нашу впертість, це все через наш непослух, і це все через затверділість серця, і через наш вибір. Але Бог є люблячий. Всі ми були свого часу вперті і не вірили в правду.
Але Бог до нас промовляв. Бог промовляє в цей вечір, щоб ми були готові до зустрічі з Богом. І готові ввійшли на весілля за ним, разом з молодим, йдуть на святкування. Прекрасна подія. А для неготових прийшов цей момент. Замкнуті двері. Раз і назавжди. Перед нами в цей вечір, вечір відкриті двері. Але вони не будуть назавжди. Вони відкриті сьогодні. І сьогодні можуть закритися. Тому ми ставимо в проповіді Євангелії людину перед вибором, так як ми стояли перед вибором і увірували в Господа Ісуса Христа. Потім прийшла й решта дів і казали: «Пане, пане, відчини нам». Чи може Бог поміняти свої дії, коли Він заклав в Божому Слові: якщо я забажаю зробити так, я так зроблю? Бог не міняє свої дії. Він запланував, що тільки готові ввійдуть, і так сталося. Він же у відповідь їм проказав: по правді кажу вам, не знаю я вас. Ми не були готові. Ми не прийняли інструкцію. Ось вона. Проста інструкція від Бога для нашої вічної душі, яка говорить про Його Сина, який любить нас, помер на хресті за наші гріхи. Але чи ми любимо Його? Пам'ятай, якщо ти сьогодні ще не прийняв Його як свого Спасителя, ти Його не любиш. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Суд прийде, хтось мав фундамент. Господь прийде, хтось був готовий. Чи ти готовий до зустрічі з живим Богом? Якщо ні, приготуйся зараз. Покайся тут, де ти є. Простою вірою в Ісуса Христа визнай себе грішником. Покорись. Бог є добрий. Але ця доброта закінчиться для неспасенних. Помолимося.